Сцену вийде Марія. Марія відпочиває на четвертій групі. Хто підтримує Марію? Ваші оплески для Марії.
А зараз я хочу розповісти про свою улюблену іграшку. How sweet to be a cloud, floating in the blue. Every little cloud, everything's allowed. How sweet to be a cloud, floating in the blue. It makes me very proud to be a little cloud. Не зрозуміли? Тоді дивіться.
Сочиняю я неплохо иногда. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да, да, да. Но ходят ковры опилки, в нем кристалл и опилки. Сочиняю я неплохо иногда. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да.
Ось такий Вінні-Пух вийшов на цю сцену. Це підтримка для Марії. Ваші оплески для Марії. Ось такий гарний веселий танець Вінні-Пуха, як ви здогадалися. Віршик був теж про Вінні-Пуха. Молодець, Марія. А зараз на цю сцену вийде Катя.